І дають оці всі унікальні властивості для меду. І саме оці речовини, які там присутні, які близько поруч не можна ставити звичайним цукром. Національна рада рекомендує середній людині споживати близько 2 столових ложок меду на день. Національна рада меду. Існує така, уявляєте? За даними Американської кардіологічної асоціації, жінки мають споживати до 100 калорій доданого цукру на день, а чоловіки до 150 калорій доданого цукру на день. Якщо перевести його в ложки меду, для жінок потрібно споживати до 2 ложок, чайних ложок меду на день, а для чоловіків до 3 чайних ложок на день. Але це не стала цифра. Наприклад, спортсменам або дуже активним людям може знадобитися більше споживання меду, щоб відновити організм після фізичних навантажень. Я вам більше скажу, в <clears throat> сухпайках різних армій світу є мед. Є мед. Чому він там є? Звісно, там є якісь